Всім привіт! Ви на каналі Ukrainian Music Time. З вами я, Ростислав Кабан. І сьогодні ми після довгої паузи дивимось хороший кліп від моєї одної з найулюбленіших виконавець Христини Соловій. Пісня називається "Юність". Зразу скажу, що кліп з маленьким сюрпризиком. Ну що, поїхали?
Дівчинко, панно мала, ти куди біжиш? Стільки наставила
Зразу скажу, що це щось свіже. Христина такого раніше не робила по саунду. Це рішення вплести флейту мені дуже сподобалось, бо я слухав пісню до прем'єри кліпу, бо на стрімінгах вона вийшла о 12 годині ночі. Я навмисно не спав, щоб почути пісню, а вже потім подивився кліп. Прем'єра кліпу переносилась через ракетні обстріли території України і перенеслася на годину. Реакцію я записую за 2 години після прем'єри. І на стоп-кадрі ви можете бачити той сюрприз, про який я говорив. Впізнаєте, хто це? Добре, будемо дивитися далі. Та, сподіваюся, що ви знаєте цю людину. Їдемо далі.
Плями тепер спішиш. Шовку твоїх рукавів віддаю свій гнів. Візьму всю твою ніжність напівдоторком.
Мені дуже подобається динамічна зміна локацій. В сучасних кліпах це дуже важливо, оскільки, щоб утримувати увагу глядача, потрібна постійна динаміка в кадрі. Мені здається, що музичні канали залюбки б взяли цей кліп в ротацію, але є певні причини, через яких, на жаль, цього може й не відбутися. Знаючи перебірливість наших музичних медіа.
Напівнатяком, крадьком.
Щоб не
Мотоцикл, байкерська тематика. Це прекрасно. Люблю кліпи з мотоциклами. <laughs> Дуже люблю. І в цього мотоцикла дуже відомий водій.
бачили, такий сяючий, опікаючий,
Мені дуже подобаються, як динамічно зняті кадри з мотоциклу. Видно, що режисер постарався.
опікаючий, відблиск юності, не вмираючий.
І так, от тільки що той сюрприз, про який я говорив. В кліпі зіграв роль Сергій Вікторович Жадан. Людина, яка багато зробила для нашої української літератури та рок-музики. Дуже приємно бачити симбіоз артистів і письменників в таких роботах. Бо на тепер дуже важливо, щоб українська культура була єдиним організмом, аби пересилити навалу наших ворогів також і на культурному фронті. Їдемо далі.
З ким тепер юність моя так шепочеться? З ким грає в правду, сміється і п'є до дна?
Пішли гітари, а ви знаєте, що я дуже люблю гітарну музику. Я дуже люблю звук електрогітари. Це для мене, я вже один раз говорив, що це для мене знак такої якості. Половина якості пісні для мене це добре записані гітари. А знаючи, як працює саунд-продюсер Христини Павло Литвиненко, по-іншому бути просто не може.
Як цілує колишніх, як прощається, може, мені покаже напівдоторком, напівнатяком, крадькома, щоб не бачили, такий Обпікаючи відблиск юності, не вмираючи.
Насправді кадри дуже соковиті, мені подобається. От вміють наші режисери робити смаковиті кліпи. Дуже смаковиті, прямо кіношного рівня. Таке враження, що цей кліп просто десь вирізали з якогось голлівудського серіалу. Це просто фрагмент фільму про якесь юнацьке кохання. І Христина з цього зробила кліп. Точніше, не так. Христина знялася в головній ролі цього фільму, і потім з фрагментів цього фільму зробили кліп. Їдемо далі.
Мов спалах там в світлі вулиць, в очах твоїх вічна юність, у блиск і сміх, закохайся, люби мене,
Ну, що я хочу сказати? Грають як справжні актори. Таке враження, ніби знімали, знову ж таки кажу, як кіно знімали. А може, це тизер до якогось фільму? Слухайте. Просто тизер на 5 хвилин 18 секунд. Такий довгий. І, можливо, ми колись побачимо повний метр. Годинки так на півтори-дві. Їдемо далі.
Роздягайся, і коли всіх безплатно заберуть в рай, будь зі мною тут, зі мною співай.
Бек добре записаний, дуже добре записаний бек-вокал. Я не знаю, чи вам передасться це в запису. Для того я лишу посилання на оригінальний кліп і раджу слухати його в навушниках в хороших. Тоді розкриються всі грані звучання. Обов'язково подивіться оригінальний кліп, бо українська музична індустрія потребує нашої підтримки. І виконавці дуже сильно хвилюються перед кожним релізом. Чи сподобається їхня робота людям, чи ні. Їдемо далі.
Яка банальність, не та тональність, а юність моя зі мною знов. Ми стільки років з тобою.
Разом зривай свій шовк, кури наливай. Напівдоторком, напівнатяком, крадькома, щоб не бачили, такий сяючий, опікаючий.
Мені здається, що ця пісня добре підійшла би для повільного танцю десь на випускному. Можливо, навіть тримай як повільний танець на весіллях.
Відблиск юності, не вмираючий, відблиск юності.
Тепер поговоримо трішки про дані з прес-релізу. Сама Христина говорить, що юність – це безтурботна пора, коли людина не знає, що можна і що не можна, і робить те, що вважає за потрібним. Пісня також про нашу юну країну. Бо для нас вона завжди буде юною. І те, що вона переживає, це як своєрідний прояв юності. І після цього все в нас буде добре. Сергій Жадан також висловився про його роль в цьому кліпі. Тобто роль, яку він зіграв, ну, як на мене, як професійний актор. Він зазначив, що це була прекрасна нагода опинитись в кадрі з улюбленою співачкою і трошки пограти в стосунки між чоловіком і жінкою, що в них доволі органічно вийшло. Повний опис відео, який є прес-релізом, знайдете в оригінальному відео. Це я виділив тільки найсоковитіші моменти, які мені сподобались. Їдемо далі.
Юності, не вмираючи, відблиск юності, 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 не вмираючи.
Ударні добре синтезовані. Що я можу сказати? Ну, видно, що працювала команда професіоналів. Ну, а я дякую, що ви провели цей час зі мною і подивилися цю реакцію. Але обов'язково подивіться оригінальне відео. Знову ж таки повторюю, посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Всім па-па.